Я лікар-психіатр клініки Експіо.
А я клінічний психолог клініки Експіо.
То ось в мене питання, Ірина Леонідівна. Що б ви хотіли почути від психіатра на прийомі?
Угу. Тобто, якби я була пацієнтом на прийомі.
Так, наприклад.
Ага. Я би, чесно кажучи, хотіла почути головний меседж. У вас вийде. Це лікування вам допоможе. Ви не перша, ви не остання, ви зможете, це лікування вже перевірено багатьма пацієнтами, ви впораєтесь, у вас все вийде.
А, наприклад, чи є у вас досвід кетамін-асистованої терапії?
Отак. Так, у мене є особистий досвід <laughs> кетамінасистованої терапії, і вона дуже, дуже круто працює, дуже допомагає впоратись з депресивними станами, з переддепресивними станами. Ми, як професіонали в цьому питанні, використовуємо її як вже від професійного вигоряння і дуже допомагає віднайти свій ресурс.
Дякую, підтримую вас.